Матеньки. Може, треба було орхідеї забрати, ти тим пшикаєш?
Я що, на орхідеї пшикаю? А ти би менше був...
Я не знаю. Де ногу ставиш?
А як я маю то помити? Ти би менше був папараццо і йшов би мити.
Та, то я...
Коротше, королева, то тепер так добре, коли зранку встаєш і вже на вулиці білий день, бо я дивлюся, яка година, я вже скільки всього зробила.
<laughs> Що кинула стирати, все складає, воно сьогодні.
Та в шафах всюди кругом поприбирала, вже і в тій кімнаті, і в кімнаті, і все поперескладувала.
Я дивлюсь, на тебе весна файно впливає.
На мене весна, я завжди казала, на мене весна, на мене просто коли сонечко світиться, це просто супер.
Ти файно чихає, не просто три.
Тихо будь, то перед стелею, то треба, того решітку треба завжди файно відмивати.
А.
І тому, бачите, роботи зроблено куча. Сергій, я вже прийшла, йому, знаєте, трошки люлей дала.
Ау.
Бо кажу, що то таке, хто тут таке ізуродував лимон? Але він в мене золото. Ви ж знаєте, ви і так то знаєте. Він короп замаринував, так що у нас сьогодні буде смажений короп.
Та. Я хотів вже смажити, потім всі подумав, зараз малий прийде, якраз я буду смажити перед його приходом.
Ні, ні, смажити ще не треба, бо ми ж так, я так рано не їм. А я люблю свіжо посмажене їсти, Сергійко. Ти маєш то запам'ятати.
А ти будеш їсти короп?
А, чи я буду їсти?
Ну.
Та, до речі, хатня прислала відео. Дівчата хліб весь з'їли. Паштет, каже, весь вишкребали, що було, ікру їли. Він каже, що хліб дуже смачнезний. А потім прийшла пані санітарка. От, і, і вже каже, хліба вже не було, і вона вже їла ікру ложками. І каже, що вона як скаже своєму старому, що вона аж на старості років ікру ложками їла, каже, він не повірить. Так що, бачите, зробили трошки людям настрій приємне.
А чого ні?
Так що знаєте, що світ не без добрих людей.
Ну.
Завжди треба все вірити.
А ти, Наталя, готуйся, бо я сьогодні дивився рецепт здобої булки. Тому.
То що, Наталя ще має здобну їсти?
Ну то прийдеться. Я...
А ти що сьогодні будеш готувати здобну булку?
Та сьогодні ні, та йома, я сьогодні взагалі якийсь такий здріманий, я встав в четвертій годині, заснув в восьмій.
Ну то та, ну нічого.
Ну, треба відпочити.
Ти молодчага, я, бачите, готуюся до прийому гостей, треба сонечко ладно світить, треба все ладно помити.
Та, та я буду зараз свою кімнату вмивати.
Щоб не подумали, що ми тут якісь засранці.
Угу.
Так що сьогодні прибираємо.
А ти бачила, як я короп замаринував? Дивіться, королева.
Де, де я бачу?
Вау! Така смакотінь буде. Він собі вже скільки годину майже стоїть маринується. Я накриваю, я не знаю, що треба накривати. Але я так роблю.
Коротше, купляла короп в сільпо, вже чищений, щоб ви знали.
Ну. З зябрами, з очима, я не знаю. Я, я, коли я робив в ресторані, то я все то вибирав.
Ну, то чекайте, сільпо то тобі не ресторан, хлопчику мій.
Так?
Ну то якось так.
Ну, то ладно.
Йой, ти, ти вже серйозно завелася?
Взялася, стріпалася, взялася серйозно до роботи.
Та ти зараз табуретку візьмеш і скажеш, що зверху помиєш.
Ну так.
Ніфіга собі, я тобі чесно кажу, що щось то не то, тут не, не та муха ти вкусила.
А як? Ні, на мене просто впливає погода.
Але мене знаєш, що радує в тому всьому?
Що тобі тіше?
Що ти не пішла, зібралась швиденько, на- нафарбувалась і сказала: Сергій, ходи сюди, ото помити, то помити, то зробити. То мені вже дуже подобається, чесно.
Я, ні, ні, просто я, я що ціную те, що сьогодні зранку не забалеб, не забалаболив, а зробив все чітко. Я сказала навіть королевам, що я тобою пишаюся, ти молодець.
Та чекай, бо я вже теж знов дозвіздівся.
Що, що вже наобіцяв?
У Винники маю хліб спекти. Я просто не знаю, як він передасть, чи все буде нормально.
О! Винники хліб.
Так.
Зараз королева тобі з цілої України почне писати.
Та королева казала, все, заводьте карточку і пишіть. Один день ті, один день ті, один день ті.
Ну, але він же не доїде до вас такий, як ми його їмо.
Ну от я, я не знаю, чи він приїде такий ж самий хрусткий, ну він не приїде такий.
Ну, то винники він простий не приїде, бо він буде їхати, то треба якусь коробку чи що.
Точно, а може, а де у нас можна в Плеяді можна зробити такі, ні?
Ну, але все рівно він не приїде, бо поки ти його відправиш, поки він поїде на складі.
Ти не зрозуміла. Я кажу, такі зробити коробку, типу, від Сергія, знаєш, як торти дають на весіллі?
Що? Ага.
Ото би був прикол, ні?
Ой, ну ти вже загнув, ти зараз договоришся.
Все, все, я мовчу.
Ти зараз договоришся, сам собі на свої руки роботи знайдеш.
Ти все, давай файно миє, я йду все в кімнаті прибирати.
Куди ти йдеш?
В кімнаті все прибирати.
Та ні, ти тако стій біля мене, я сама не люблю.
Ти що, здуріла, що йду стояти колядувати, як ти миєш?
Та, ти зі мною щось говорив?
Ні, йди геть.
Куди йде геть? Я, я працюю.
Ну, типу, мий. <laughs> От іменно, працюй, я тебе відволікаю.
Вона працює.
Так.